Волонтери молодіжного парламенту Кременчука продовжують втілювати свої креативні ідеї у життя і організовують для маленьких переселенців та кременчужан цікаве та пізнавальне дозвілля. Зокрема, сьогодні діти виготовляли незвичайні свічки з бджолиного воску.
Ці свічки унікальні, того що при їхньому горінні, це натуральний пчелиний воск, він виділяє определенні свої, так скажемо так, ферменти, які вбивають в квартирі мікроби. Коли вони горять, вони очищають квартиру. Так, от коли ковідом боліли, воно вбиває бактерії і мікроби своїм ароматом. То що це натуральний пчелиний воск, там є все, що є в вулику.
Волонтери запрошують до участі в благодійних заходах майстрів, яким є чого навчити дітлахів.
Хочемо вам нагадати, якщо у вас є можливість провести для діток якийсь майстер-клас, ви можете нам написати в телеграмі на сторінку Молодіжного парламенту або в Фейсбуці, або в Інстаграмі. Майстер-класи ми проводимо кожного четверга та суботи.
Дітвора із задоволенням і користю провела час. Тепер хтось очікує на новорічні свята, аби запалити свічку, а хтось планує подарувати їй близькій людині, яка проживає на тимчасово окупованій території.
Я это делала первый раз в жизни, но мне очень понравилось.
Я сьогодні дізналася, як робити свічку. Спочатку ми обмотали отакий воск, положили фітільок та ефірним маслом все намазали. І обмотали.
Свічку я виготовляв перше. Я свічку планую подарувати бабушке, яка осталась в Херсоні.
Я сьогодні на майстер-класі робила свічку. Я буду цю свічку запалювати вдома.
Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.